4 квітня. Нерозумні ж сказали до мудрих: «Дайте нам із своєї оливи». Матвія, 25 розділ, 8 вірш. Ніхто не може здобути надто багато Святого Духа, ніхто не може забезпечити його надлишок для власного вжитку так, щоб зі свого достатку дати іншим. Наречений заздалегідь щедро подбав, щоб усі запрошені увійти з ним на весілля були належно забезпечені не лише одягом і каганцями, але й оливою. І якщо хтось недбалий у придбанні оливи, то він показує свою непридатність належати до класу, який повинен увійти з нареченим, перш ніж двері будуть замкнені. Це суть Господньої науки, даної в притчі. Хто надіється увійти в царство і розділити з ним його славу, повинен подбати про те, щоб завчасно приготуватися. Якщо чекати до моменту закриття дверей, то яким би охочим хтось не був, і як палко не вбажав би, він не буде приготований, бо приготування вимагає часу, терпеливості і старання.